Вітаю вас, малята! Веселі друзі знов з нами і готові допомагати нам в розумінні власних емоцій та налагоджувати стосунки з іншими. Минулого разу ми обговорювали історію «Повітряний змій Регі» про те, як долати свій страх перед грозою, та про те, що не всі ігри, які подобаються тобі, повинні подобатися іншим. А сьогодні на нас чекає нова історія веселих друзів, в якої вони навчаються одне в одного. Регі та крутий спуск. Регі дізнався, що на ігровому майданчику з'явилася нова гірка, і з нетерпінням чекав на можливість спуститися з неї. Раніше Регі спускався з гірки лише разом із Семмі, але цього разу Регі захотів спробувати сам. Ого, яка висока гірка! Але ж чим вища гірка, тим веселіше спускатися, подумав Регі. Регі зробив перший крок угору і відчув хвилювання. Але ж все ж продовжив підніматися сходами. З кожним кроком дихання Регі пришвидшувалося від страху. Гірка виявилася дуже високою. Ой, як страшно! Можливо, я просто піду сходами вниз? Хоча як було б весело спуститися гіркою, подумав Регі. Аж ось йому спала на думку ідея. Регі пригадав пораду Семмі. Коли ти хвилюєшся або тобі страшно, потрібно зробити довгий, глибокий вдих. Варто спробувати, подумав Регі та почав глибоко дихати. Відчуття страху повністю не зникло, але Регі став почуватися набагато краще. Регі наважився і зробив ще один крок. Юху! Вигукнув Регі, швидко спускаючись із гірки. Оце так весело! Я щасливий, що наважився і зробив це, подумав Регі.
Наступного дня Регі охоче повернувся на ігровий майданчик і побачив, що хтось сидить на верхній сходинці гірки. Це ж Ізі! Привіт, Ізі! Ти взагалі плануєш спускатися з гірки? Запитав Регі. Я не думаю, що можу це зробити, відповів Ізі тремтячим голосом. Регі зрозумів, що Ізі також боїться, як і він напередодні. Я знаю маленьку хитрість і можу поділитися з тобою. Зроби глибокий вдих, видих, і ти відчуєш себе набагато краще, сказав Регі. Спочатку Іззі трохи вагався. Що, невже це так просто? Спробуй, мені це допомогло, сказав Регі. Друзі поглянули один на одного і одночасно глибоко вдихнули. Після підтримки Регі та глибоких вдихів Іззі трохи заспокоївся. Дякую, Регі, сказав Іззі. Іззі, а тепер ти готовий спробувати? З нетерпінням запитав Регі. Лише якщо ти спустишся разом зі мною, відповів Ізі. Ві! Вигукнули вони, спускаючись із гірки разом. Це так весело! Вигукнув Ізі, приземлившись у м'який пісок. Ізі та Регі розсміялися. Я так тішуся, що мені вдалося подолати свій страх. Після того, як я спробував один раз, вдруге буде не так страшно, гордо сказав Ізі. Решту дня друзі піднімалися та спускалися з гірки знов і знов. Існують різні способи заспокоїтися. Глибоке дихання та моя підтримка – саме те, що потрібно було Ізі, підсумував Регі, щасливий, що зміг допомогти другу. Сподіваюсь, ви уважно прослухали історію і готові її обговорити зі мною та дорослими, які поруч з вами. Допоможуть нам картинки.
Глибоке дихання допомогло Регі заспокоїтися, і він став почуватися краще. Які ще дієві способи заспокоїтися ви знаєте? Можна глибоко дихати і робити якісь звуки, які вас розважать. Ще можна пускати мильні бульбашки чи співати пісень. Коли варто робити вправи з глибокого дихання? Спробуйте зробити цю вправу разом з батьками. Як ви розумієте, що заспокоїлися? Дихання стає спокійнішим, тремтіння зменшується. Що ви відчуваєте? Розкажіть. Як Регі зрозумів, що Ізі відчуває страх? Коли Регі звернувся до Ізі про спуск з гірки, Ізі відповідав тремтячим голосом. У який спосіб Регі підтримав Ізі, щоб він спустився з гірки? Регі запропонував зробити довгий, глибокий вдих, видих. Ізі зрадів, що наважився спуститися з гірки. Чи був у вашому житті подібний досвід? Пригадайте. Якщо друг боїться, а ви його дражните, що ви відчуваєте? Я не повірю, що ви відчуваєте задоволення. Як ви думаєте, що відчуває він? Я думаю, що йому дуже образливо, що ви не надаєте йому підтримки. А чому корисному ти навчився від друзів? Поділіться своїм досвідом на відео. Є ще один спосіб подолати страх – це намалювати або зліпити те, чого боїшся. Пропоную зліпити гірку. Гірки бувають різними. Подивіться на них, які вони різні. Але щось є спільне. Правильно, є сходинки і полотно для спуску. Нам знадобиться пластилін і дві гілочки для міцності драбини. Довжина гілочок залежить від того, якої висоти буде ваша гірка. У мене 10 сантиметрів. Прямими рухами розкачую дві смужки довжиною рівною довжині гілочок.
Сплющую і обертаю навколо гілочок, примазую місця з'єднання. Стійки готові. Рівні частини пластиліну для перекладин розкачую у стовпчики, намічаю місця їх розташування і притискаю до стійки. Тепер спуск я зроблю його різними кольорами. Качалочкою розкачую, надаю прямокутної форми. Бокові сторони полотна загинаю задля безпечного спуску. З'єдную деталі гірки. Як ви вважаєте, чого не вистачає для безпечного користування гіркою? Правильно, поручнів. Веселі друзі готові робити глибокий вдих і видих для подолання страху та підніматися і спускатися з гірки. Чекатиму світлини ваших варіантів гірки. До зустрічі!